Як і кожен раз, коли знаходжусь тут, дякую Господу, що маю таку можливість. Вчора знову був в Дніпрі, і я вам скажу, що дуже бодрять, дуже бодрять тривоги, які вий сирен, які тільки, здається, тільки закінчилась тривога, декілька хвилин або буквально година проходить і знову. І в цьому місті, як і в місцях на Сході, дуже багато людей же живе, і це небезпека. Кожен день. І там, там ти її відчуваєш, е, якби можна сказати, своєю шкірою, да? Бо ти розумієш, що це, це близько, це ще більша небезпека, аніж тут. І дякую Богові, що ми маємо тут, ніби так на Заході, ніби як міста, сховища, да, свого роду, так. Бо тут ми можемо, можемо відчувати певну безпеку, певну. Зараз немає місця такого, щоб відчувати себе повністю безпечно, бо війна на небі. Ми не знаємо для чого, чому, за що. Бог знає це все. І продовжуючи тему, <clears throat> що проповідував Анастасій, хочу сказати так, наші батьки, фізичні наші батьки, скільки вони нас вчать? Того не роби, того не роби, наставляють нас. А в нас завжди, завжди є в людині щось, щось зробити не так, або по-своєму, аж поки десь не вколишся, не впечешся, не зробиш щось не так. І сама дорога наука – це коли ти вчишся на своїх помилках. Хоча вона і сама болісна, вони саме більше і болісно вчать. І моя коротка, можливо, навіть не проповідь, а такі, <laughs> може, і застереження. Така назва про застереження в дорозі до Бога. Бо в кожного з нас є своя історія приходу до Бога і якісь певні події, що передували цьому. Ми всі, практично всі жили в світі, всі робили помилки, всі вчилися на своїх помилках або не вчилися навіть, ну, по-різному було. Але пізнавши вчення Христа, ми розуміємо те, що душа, душа людська має тільки дві дороги. Або до Бога, туди наверх на небо, або від Нього туди на низ, де пишуть, що дуже гаряче і смердить смолою.
І про дорогу своєї душі ми повинні придбати, подбати за життя. І слухаючи проповіді різних проповідників та читаючи коментарі до цих проповідів, зауважив те, що, або так спілкуючись з досвіду навіть і в житті, зауважив те, що частина християн настільки свято вірить в свою святість, аж до неможливості втрати спасіння за жодних причин і обставин. Я вже колись згадував про це в одній з своїх проповідей. І, мабуть, в кожного з нас є така тема, що призводить до, до певних притикань. Можливо, не варто цього наголошувати, але, на мою думку, ну, ми повинні як-то бодрими бути весь час, да, щоб розуміти, що ми не є досконалими. Ми можемо думати багато, що собі думати, возомнити про себе щось, але насправді може бути не так. Апостол Павло в посланні до римлян описує в багатьох місцях, як і наскільки ми наближаємось до Господа через своє покаяння і прийняття Його своїм Господом і Спасителем. І слава Господу за те, що ми маємо таку можливість прийти до Нього, за те, що Він е, прощає нам, прощає наші гріхи і не згадує їх потім. Але залежить від того, наскільки ти щиро це зробив. Та добре знаючи про реалії життя, той самий апостол, який розказує, наскільки ми близько є до Бога, він нас застерігає боротися з гріхом, бо світ навколо нас має багато спокус і випробувань. В посланні до римлян, в тому ж самому посланні до римлян, де описано, наскільки близько ми стаємо, наскільки близько ми стаємо до Господа, коли визнаємо своїм Господом Спасителем, в цьому ж посланні він застерігає нас і наголошує нам, щоб гріх не панував в нашому серці. Це, зачитаю вам, шостий розділ, дванадцятий вірш, з дванадцятого по, по п'ятнадцятий вірші. Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб не підкорятися його пожаданням. Не давайте ваших членів, не давайте ваших членів гріхові, як знаряддя неправедності, але як ожилі з мертвих віддавайте себе Богові, і, а ваші члени віддавайте Богові, як знаряддя праведності. Тож нехай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. То що, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Те, що Господь прощає тому, хто, оступившись, розкаявся, не значить, що цим можна зловживати і перетворювати систему. Що б не зробив, благодать Божа покриє все. Це дуже небезпечно. І Павло застерігає нас в цьому, що Хоч ми не під законом, а під благодаттю, то це не дозволяє нам грішити. Ми мусимо слідкувати за собою. Ісус помер на хресті для того, щоб виправити, викупити наші, виправдати, викупити наші гріхи, а не для того, щоб ми могли зловживати Його милістю. Спасенний, під Божою благодаттю, святий. Як важливо правильно розуміти і сприймати ці слова. Тому Слово Боже треба досліджувати в повноті, а не окремими рядками, приємними і прийнятними для мене. В нагірній проповіді Ісус розповідає про праведність, якою вона має бути. Прочитаємо про це в Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, двадцятий вірш. Тож кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного. Що він мав на увазі? Знати і не виконувати, вміти і не робити, вчити і не жити так, як, як ти вчиш. Ми всі читаємо одну інструкцію. І Бог відкриває, як правильно робити. Друге діло, чи ми хочемо так робити. Або ще одне застереження від, від Ісуса. Теж це не, не апостоли, це від самого Ісуса. Прочитаємо в, там, в тому самому Євангелії від Матвія, сьомий розділ, двадцять перший, двадцять третій вірші. Розділ так, цей маленький розділ називається «Хто війде до Царства Небесного?». Не кожний, хто скаже мені: «Господи, Господи, увійде до Царства Небесного», але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?» Тоді скажу їм: «Ніколи я не знав вас, відійдіть від мене, ви, які чинили беззаконня». Увірувавши, ми маємо йти його стежками, а не підлаштовувати його вчення під себе. Бути твердим в вірі своїй та переконаннях, діях та намірах. намірах. І весь час треба слідкувати за собою, за словами, справами, поглядами, помислами, щоб бути готовим до піднесення церкви і не бути відкинутим в останній момент. Бо і про таке застерігав Ісус, судячи, сидячи на Оливковій горі. двадцять четвертий розділ, тридцять шостий вірш. Ісус каже, хто, коли, каже, коли може бути піднесення, але він не каже, він сам не знає про той день. Зачитаю. Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані син, а тільки один Отець. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молотити на жорнах, одна буде забрана, одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тож пам'ятайте, що коли б Господа... А, це вже я вибачаю. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Ісус застерігає, щоб ми були готові завжди, в будь-який момент. Це як спортсмен, що готується до кожних змагань, але між змаганнями підтримує свою форму. Для того, щоб ну, кожен раз, знову підходячи до етапу нових змагань, бути готовим, навіть якщо він значно сильніший за тих, які навколо нього, але він весь час має дбати про свою форму для того, щоб перемагати. Бездоганних та безгрішних людей на цій землі нема, і це повинно спонукати віруючих людей до вдосконалення себе через дослідження вчення. Читання Біблії приводить до багатьох питань та відкриттів. І дуже часто себе заставити, але так необхідно читати та вивчати, пізнавати Слово Боже. Бо самовпевненість в своїй святості може зіграти злий, злий, злий жарт з віруючим, який в своїх помислах вже все пізнав і все виконав. Та Бог бачить серце кожного. Приведу ще один е, такий приклад з життя. Правила дорожнього руху треба перечитувати, хоч і маєш практичні, а не практичний, але не календарний досвід е, та стаж керування. Бо це як мінімум впливає на вміст твого гаманця, а як більше на життя людей. Бо, не знаючи правил, ти можеш зробити аварію і зашкодити. І для того треба їх час, час від часу перечитувати, поновлювати в пам'яті. Бо пам'ять людська, як і розум, то дивна річ. Розум може спотворювати написане в сторону мого бажання так бачити чи розуміти певні речі в житті. Тобто так, як мені зручно, або вигідно, або добре. І істина при цьому може бути зовсім іншою, ніж те, що бачу і хочу я. Тому ще раз повторюсь, весь час треба слідкувати за собою, щоб бути Прикладом для навколишніх. І ще раз повернусь до Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш, де Ісус каже мені і вам: «Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах». Тож будьмо таким добрим прикладом, яким, який хотітимуть наслідувати люди. Бо на нас дивляться люди, так само, як і ми дивляться, і оцінюють нас зазвичай по вчинках, по життю, по тих змінах, які, е, які ми маємо в своєму житті. Я впевнений, що е, покаяння і віра в Ісуса Христа змінила кожного з нас на краще. І тому давайте своїм прикладом показувати людям, щоб їм було якнайм-, як, як би так правильно сказати, як мінімум цікаво, що побудило людину змінитися, або що стало зміною такою. І, можливо, це стане тим зерном, яке ми посіємо в душі тих людей, щоб вони теж приходили до, до Ісуса, вірували і розкаювалися, приймали Його своїм Господом і Спасителем.